Сьогодні вперше читаємо великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. І, безумовно, нам потрібен час для того, щоб увійти в річище Великого посту і щоб душа уже збадьорилася постовими молитвами, виструнчилась і спрямувала себе до Бога, до Його світла і правди, до Голгофи і до Воскресіння Христового. І для початку надзвичайно важливо було почути слова кондака цього великого покаянного канону. Душе моя, душе моя, устань, чого спиш? Нам треба пробудити наші душі. Зрозуміло, що вони не зовсім сплять, але треба будити. Але треба, щоб вони почули проникливі слова цих пісень і збадьорилися через земні поклони і через молитву святого Єфрема Сирина, щоб вона відчула душа кожного з нас, яка відповідальність перед нею, яке завдання велике перед нею, яка мета велика. І недаремно в цьому кондаку «Душе моя, душе моя», за словами «Устань, чого спиш», іде кінець наближається. І маєш, одні пишуть засмутитися, а інші засоромитися. Та й засмутитися, безумовно, і засоромитись особливо, тому що треба здобути милість Божу. Милість Божу. Хай пощадить тебе Христос Бог. Хай пощадить тебе. Щоб здобути це, треба і прокинутися, і згадати про те, що кінець є, і що суд неминучий, і що нам треба постати на тому суді, Якщо не чистими і праведними, то покаянними, спрямованими через покаяння до Божого милосердя. Хай Бог благословить нас продовжити і читання Великого канону завтра і в наступні дні, і продовжити гартувати наші душі, щоб гідно зустріти і Голгофу, і Воскресіння Христове. Амінь.